А тепер питання, чого бажає Москва? Вона, очевидно, нащупає червоні лінії в Європейському Союзі на Заході. Що відбудеться після того, як буде збитий е, перший російський літак? Я там не кажу про безпілотники. Я маю на увазі саме пілотований літак. Це хороше питання. Пам'ятаєте, що е, збиття російського літака у Туреччині, в повітряному просторі Туреччини, свого часу призвело до різкого загострення стосунків між Москвою і Анкарою. Так, Путін не висловив жодних якихось жорстких намірів щодо Туреччини, але ескалацію, пропагандистська ескалація, вона була в Росії тоді надмірною.
Але хіба що в риториці?
І, можливо, вона була потрібна для виправдання якихось завдань Росії на Близькому Сході. Хоча не думаю, що збиття цього літака входило в політичні плани Москви. Є ще один непоганий приклад, хочу вам його нагадати. Це збиття російського військового гелікоптера азербайджанської армії наприкінці першого етапу Другої Карабахської війни. Практично відразу після цього з'явилася спільна заява президентів Росії, Азербайджану і прем'єр-міністра Вірменії, яка означала завершення війни, і разом із цим не була прихильною до Єревану. Тобто Путін шукав приводу для того, щоб втрутитися в ескалацію, але йому було потрібно виступати в ролі жертви, а не в ролі просто спостерігача. Можливо, і зараз цими своїми діями російський президент хоче, щоб Росія виступала в ролі жертви і щоб він міг погрожувати країнам Європейського Союзу і НАТО більш рішучими і більш відкритими діями, в разі, якщо вони, скажімо, там знищать пілотований об'єкт на території власні. Я вже не кажу про збиття російського якогось там пілотованого літака в повітряному просторі України, хоча теж не зрозуміло, звідки цей пілотований літак з'явиться, тому що ви знаєте, що навіть запуски ракет, вони відбуваються не з повітряного простору України, а з повітряного простору Російської Федерації. Навряд чи хтось буде намагатися знищити російський літак у повітряному просторі Російської Федерації. Тобто тут є варіанти. Коли ми чуємо, що Європа буде збивати російські об'єкти, і до цього, до речі, зараз закликає Дональд Трамп, то ми знову-таки маємо усвідомити, що буде для Росії різниця у пілотованих і непілотованих об'єктах, і що, можливо, Росія прагне до збиття якогось об'єкту військового для того, щоб при, прийти до нового рівня ескалації. Для нас чомусь очевидним є той факт, що Росія неймовірно злякається і більше нічого робити не буде. Але це може бути абсолютно зворотнім результатом.